Попередники, щоб ви знали, отримали по дві, а то й більше квартир. Я за 30 років не отримав ні одної квартири. Квартиру я мав отримати на посаді начальника стратегічної і тактичної розвідки в Волинській області, але тоді так сталося, що в 2004 році помінялася влада і мене перевели сюди, в Рівне, першим заступником начальника УМВС України в Рівненській області, начальником кримінальної міліції. І я там ту квартиру просто не отримав. На Волині. Це в місті Луцьк здавали 100-квартирний будинок. Я там мав отримати квартиру згідно черги. І стою я на черзі з 90-х років. Квартири я не отримав.
А тут уже дійде до вас черга?
Я не знаю, чи черга дійде. Я, знаєте, можу без квартири жити. Я живу, в мене є будинок в місті Дубно, от, побудований, там проживає моя дружина з дітьми.
В Рівному? Ви будете доїжджати з Дубна кожного дня?
В крайньому випадку, якщо буде така можливість, що я буду мати вільний час на роботі, я, звичайно, буду сім'ю провідувати, а більшість... Ви не розумієте, що таке бути на посаді начальника УМВС України в Рівненській області. Це дуже кропітка і тяжка робота. Це дуже багато.
Давайте спочатку з трибуни будемо говорити, а потім кореспондентам. Я вибачаю.
Добре, будемо з трибуни говорити.